Громадські активісти досліджуватимуть, куди діваються гроші, передбачені на ремонт комунальних доріг. Проблемні автошляхи – старе і наболіле питання для більшості мешканців Тернопільщини. Більшість з них потребує ремонту, та кошти, виділені для капітальних робіт, не завжди витрачають доцільно.
Ми хочемо подивитися насправді, що відбувається, як відбувається, оскільки кожен, ну, більшість з нас є платниками податків, а частина безпосередньо є платниками транспортного податку, і питання, куди йдуть гроші і яким чином йдуть, як вони розподіляються, звичайно, це цікавить.
Проект «Де ви гроші на дорогу?» планують закінчити через 6 місяців. Впродовж цього часу громадські діячі писатимуть інформаційні запити та дізнаватимуться, як розподіляють гроші в Києві і скільки з передбаченої суми виділяють на наші проблемні автошляхи.
Люди повинні це знати, повинні знати чітко, зрозуміло, кому, скільки, на які дороги виділяється, чому стільки, а не стільки. Тобто це має бути відкрито, оскільки дороги є чи не саме наболіле питання, яке взагалі стосується бюджетних процесів.
Під час обговорення питання, куди діваються гроші на ремонт доріг, доповідачі дійшли до спільної думки. Головне не сваритись між собою, забути про власні амбіції і почати працювати разом, незважаючи на партійну приналежність чи особисті симпатії. Важливо виконувати ремонтні роботи автошляхів не на кількість, а на якість.
Якщо ми будемо далі витрачати, в тому числі і так обмежені кошти обласного бюджету на ямкові ремонти, то ми будемо мати неефективні ті дороги. І люди будуть справедливо нас жалітися і справедливо не будуть вибирати таких депутатів. Принаймні, я на це сподіваюся.
Після завершення проекту людям роздадуть буклети з усією інформацією.